Ми пропонуємо вам повернутися до Закарпаття та поговорити про Середнянський замок. І говорити ми сьогодні будемо з Володимиром Бобковим, співзасновником громадської організації «Середнянський замок». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, перше питання традиційно. За яких обставин взагалі вирішили взятися за реконструкцію Середнянського замку? Як так сталося, що дійшли ось до такого рішення?
Я вам скажу так, що <clears throat> на свою ганьбу я пройшов всі замки Закарпаття, подивився. А проживаючи тут фактично з дня народження, я Середнянський замок бачив тільки так здалеку, проїжджаючи по трасі Ужгород-Мукачево. І от якось в середині цього року ми приїхали туди на свято середнє, і було трошки часу, і я думаю, та заїду вже на кінець подивлюся, що ж це за таке Середнянський замок. Приїхав, мене вразило те, що практично його вже нема, по великому рахунку. То, що залишилося, <clears throat> ну, я перед тим читав дещо про історію цього об'єкту і так далі. То, що залишилося, це практично вже ті мізерні залишки від того, що було колись. Сам замок в свої найкращі часи розташовувався на території близько 7 гектарів. Зараз залишилася фактично споруда, ну, не знаю, метрів 400 квадратних метрів, і то тільки в залишках. Тому, оскільки небайдужий до історії нашого краю, мені це цікаво завжди було, я вирішив вивчити ситуацію навколо цього і щось прикласти якихось своїх зусиль для того, щоб щось робити по відновленню історичної справедливості відносно цього історичного об'єкту. Завітав до селищного голови Крицького Емеріха, старий мій знайомий, кажу: Емеріх, так що ж це таке? Що в тебе таке на території твориться? Чому? Каже, ну, каже, ти розумієш, що фінансові наші часи настільки тяжкі, що ми не можемо виділяти з власного бюджету якісь значні кошти для того, щоб підтримувати цей історичний об'єкт. Однак вони хоча б робили те, що не давали йому зарости деревами, гіллями і так далі. Тобто періодично його прочищали, приводили якийсь більш-менш нормальний стан. І після цієї розмови у нас з ним виникла така ідея все ж таки повернутися до цього історичного об'єкту, взятися, привернути увагу громадськості, населення, наших урядових установ до цього об'єкту. Він є надзвичайно цікавий в тому плані, що всіх замків Закарпаття це єдиний об'єкт, який знаходиться в низині. Ну, не враховуючи Сент-Міклоша, але він трошки інший по по своїй структурі, скажімо так. Це більше палац, ніж замок. Сам Середнянський замок був досить потужною спорудою. Він мав три лінії <clears throat> оборони, два вали, два рови. Тобто це було таке досить потужна оборонна споруда. От. І сама історія цього об'єкту надзвичайно цікава, вона входить в далеку глибину. Ну, легендарні часи, це часи 11, 12, 13, 14 століття. Це часи, коли <clears throat> за легендами там проживали представники тамплієрів. Хоча це в історичному плані, як кажуть історики, поки що нічим не доказано. От. А однак кожного нашого закарпатського замку є своя легендарна частина, так, і є історична частина. Так? От, Невицький замок, легендарна частина – це Поган Діва, да, з її історією. У Середнянського замку своя легенда, це власності, якби цей об'єкт був у храмовників чи тамплієрів. От. І є історична частина, яка починається десь порядка 14 століттям, коли вже є якісь відомості про цей замок, літературні відомості, історичні відомості. Легендарною постаттю власником цього замку є Іштван Добо, відомий угорський діяч, воєнний діяч, який прославився тим, що захистив місто Егер від турецької навали. Він був власником замку, він там народився, він там помер. Ну і подальша історія цього об'єкту є достатньо, достатньо цікавою. Тому ми взялися, практично все починається спочатку, тому що <clears throat> останні серйозні роботи навколо нього проводилися в 70-х, 80-х роках минулого століття. Це тоді спеціалізована установа, яка має право проєктувати, вивчати і проєктувати реставрацію подібних об'єктів Львівського. Вона знаходиться в місті Львові, провела ряд досліджень і були зроблені певні напрацювання, проєктні напрацювання. І от ми повернулися в своїх, скажімо, діяннях спочатку до цієї організації з планом, що, в плані того, щоб вони нам надали відомості про те, в якому стані знаходиться документація навколо цього історичного об'єкту.
А чому ж саме тоді от така доля спіткала саме цей замок? Адже ми бачимо, що замок Паланок, Ужгородський замок, Сент-Міклош, Хустський замок навіть, вони час від часу реконструюються, час від часу підтримується їх, так би мовити, життєдіяльність. А от Середнянський замок і Невицький замок, на жаль, останні декілька десятиліть не бачили взагалі ні реконструкції, ні підтримки. Лише те, що ви кажете, їм не дозволяють просто зарости от різноманітним сміттям, напевно, травою, деревами і так далі.
Ну, це, напевно, пов'язано з тим, що історично в об'єктах, таких як Паланок, як Ужгородський замок, і Сент-Міклош, там і, скажімо, в новітні часи були розташовані певні об'єкти, там, які так чи інакше зберігали цей об'єкт. Ну, в Ужгородському замку, Ужгородський замок в свій час був переданий релігійним організаціям, і вони дбали про стан цієї споруди. Паланок існував як у новітні часи, як в'язниця, скажімо так, певний час теж держава підтримувала. Да? А такі менші об'єкти, ну, як Невицькому ще, може, більше поталанило, ніж іншим. <clears throat> Такі як Невицький, як Середнянський, як Виноградівський, да, як Короївський, Квасівський, там, Бронька. Вони на їх територіях не розташовувалося практично нічого, і вони поступово-поступово занепадали. Знаєте, що певний час до історичних об'єктів, ну, не було такої зацікавленості і не було. Хоча періодично до них поверталися. От бачите ж, наприклад, по Середнянському замку в 70-ті роки все-таки певні роботи були проведені. Було підтягнута документація, як ми зараз бачимо, певні дослідження були проведені, і стало яло питання про те, що ж далі робити. Але ж потім ці буремні 80-ті, 90-ті роки практично стерли всю виконану роботу, і зараз потрібно буде починати це все спочатку. Дякуючи вашому каналу, на минулому тижні ми мали 30-хвилинний ефір. Ну, була підготовлена спеціальна передача цикл «Незвідане Закарпаття», так?
Незвідане так.
От, було показано, в якому стані знаходиться цей об'єкт, які там є перспективи і так далі. І ще які цікаві об'єкти є на території середнього. Це ж не тільки замок, там ціла куча інших об'єктів знаходиться. Ну, от, зокрема, зараз, якщо от є оця реконструкція, да, замку показують на екрані. Це от Львівський інститут показав, яким чином <clears throat> яким міг бути в свій час Середнянський замок. Бачите, середня частина – це донжон, який, залишки якого залишилися, потім йдуть мури з баштами по вуглам, і починаються вали, рви, вали, рви і так далі. Тобто досить цікавий був об'єкт, і він був достатньо населений. Однак там своя історія є, там міжусобні війни, міжусобні, скажімо, то не війни були, а якісь стосунки між магнатами тогочасної Угорщини, да, привели до того, що цей замок все ж таки поступово занепав.
Сутички, можливо.
І він став нічийним. Його практично, оскільки один із власників виступив проти австрійської корони, то його в свій час знищили, скажімо, по великому рахунку. А потім населення, яке було прилегле, воно потрохи-потрохи мури розібрало, побудувалися будинки. Ми можемо бачити залишки Середнянського замку і в фундаментах будинків, і в фундаментах церков, які знаходяться на території Середнього. Тобто воно перекочувало, скажімо, з території історичної зони на буденну зону.
Найбільше, що мене вразило, те, що більша частина замку, вона насправді знаходиться під землею і просто навіть невидима таким, якщо не пильним оком дивитися, то одразу і не помічаєш, що там десь є фрагменти стін. Наскільки важко це буде реконструювати? Скільки взагалі сил, яку техніку потрібно для того, щоб усе це?
І взагалі, от ви казали про те, що зверталися за допомогою до інвесторів. Взагалі, хто може виявитися зацікавленим в тому, аби от реконструювати саме цей об'єкт?
Ну, скажімо так, ми, починаючи цю роботу, ми звернулися до тих, хто займався цими питаннями. Да? Десь років 7-8 тому назад Ужгородський національний університет проводив там розкопки, археологічні розкопки, археологічні дослідження і під керівництвом пана Прохненко, кандидата історичних наук. І ми відновили ці наші відносини з університетом, і пан Прохненко дав згоду на наступний рік, починаючи десь з квітня-травня, почати наступний етап археологічних досліджень. Але <clears throat> минулий разу дослідження провели, і все, що було виявлено, потім присипали землею. Тому зараз і це не видно. Зараз ми вважаємо, що за потрібне, що все, що він відкопає, ми будемо консервувати і залишати в тому вигляді, щоб можна було і подивитися, що це було, яка була конструкція самої цієї споруди. Я вам скажу, що зацікавленість у людей є. Ну, мої друзі деякі виявили зацікавленість. І ми звернулися і шукаємо зараз грантодавців. Є певні організації, які займаються допомогою в реставрації історичних об'єктів. Крім того, ми відвідали консульство угорське, мали розмову з генеральним консулом, який теж виявив зацікавленість. Минулий консул, якщо ви пам'ятаєте, пан Бочка, в певній мірі допомагав вже цьому об'єкту. От, там було виділено певна кількість коштів для створення музею замку. Тобто зараз виділено приміщення, приведено його в порядок, готуємо експонати для того, щоб відкрити нормально місяці 3-4 ми вас запросимо, я думаю, подивитися, що у нас вийде з цього діла. Генеральний консул нинішній сказав, що він теж зацікавлений в цьому об'єкті і що в Угорщині є певна програма підтримки подібних об'єктів. І я надію, що ми десь На цьому або наступному тижні ми будемо мати його там як гостя, щоб показати, в якому стані що, як іде. І в цьому плані звернутися до угорського уряду про допомогу. Все ж таки, це їхня теж історія і в великому розрізі, більшої, скажімо, розрізі їхня історія, і зберігати подібні об'єкти — це може і їхній, якщо сказати, обов'язок. Так.
Ми вам гарно дякуємо за таку цікаву розмову про цікавий об'єкт туристичний нашого регіону. Ми сподіваємося, що зовсім скоро ми або знімальною групою, або ви до нас завітаєте і вже нам розкажете про те, як відбувається, як повним ходом ідуть все ж таки роботи щодо реконструкції саме цього замку. Я нагадаю, що в студії програми «Ранок на Тисі» Володимир Бобков, співзасновник громадської організації «Середнянський замок», і говорили ми про реконструкцію, про відновлення замку в селищі Середнє. Ну що ж, ефір програми «Ранок на Тисі» на цьому не завершується. За декілька хвилин в нашій студії наступні ранкові гості.